Сьогодні ми зануримося в дослідження Дженніфер Волес про те, що називають токсичною культурою досягнень. Ми розберемося, як цей шалений тиск успішності впливає на дітей і, що найголовніше, знайдемо потужне рішення для батьків та освітян, яке справді може все змінити.
Отже, почнімо з одного доволі тривожного висновку, який нещодавно з'явився у великих національних звітах. І стосується він, уявіть собі, абсолютно нової, неочікуваної групи ризику.
Просто вдумайтеся в цю цифру. У 2, а то й у 6 разів. Саме настільки зростає ризик серйозних проблем для певної групи учнів. Це не просто суха статистика, знаєте, це справжній тривожний дзвіночок, який змусив дослідників дуже серйозно замислитись. І ось що найдивніше, ця статистика стосується учнів у так званих школах з високими досягненнями. Здавалося б, парадокс, правда? Діти, у яких на перший погляд є абсолютно все для успішного майбутнього, раптом опиняються в групі ризику. Саме це і спонукало журналістку Дженніфер Волес почати своє розслідування.
Гаразд, давайте розбиратися в причинах. І тут, знаєте, дуже важливо одразу наголосити: йдеться не про те, щоб звинувачувати батьків. Проблема набагато глибша. Вона пов'язана із зовнішніми силами, які тиснуть на сучасні сім'ї.
Подивіться на цей контраст. З одного боку дитинство у 70-х роках. Житло було доступнішим, освіта теж, і головне – була віра, що після будь-якої невдачі можна піднятися. А з іншого – наша реальність, шалена нерівність, гіперконкуренція і значно менше отих сіток безпеки.
І от що відбувається. Батьки, самі того не усвідомлюючи, вбирають у себе всі ці тривоги суспільства про економічну нестабільність і в результаті починають плести для своїх дітей такі собі індивідуальні сітки безпеки. А це виливається в дуже інтенсивне батьківство, яке зрештою виснажує всіх.
Але, на щастя, є і хороші новини. І це, мабуть, найважливіше. Дослідження Волес виявило потужну протиотруту цьому токсичному тиску. І ця протиотрута – психологічна концепція, яка називається значущість.
Так що ж це таке, оця сама значущість? Ну, якщо просто, це наша фундаментальна потреба відчувати, що нас бачать, що ми важливі для інших і що ми своєю чергою теж приносимо якусь цінність у цей світ. Концепцію розробив ще у 80-х психолог Моріс Розенберг. Якщо спростити, то все зводиться до двох, знаєте, таких ключових моментів. Перший – це відчуття, що тебе цінують просто за те, що ти є, а не за твої оцінки чи перемоги. А другий – це можливість бути потрібним, робити щось важливе для інших.
І ось тут криється вся магія. Коли діти глибоко відчувають, що вони значущі, вони стають набагато стійкішими. Це почуття працює наче такий собі психологічний щит, що допомагає їм справлятися зі стресом і легше переживати будь-які невдачі.
Гаразд, з теорією розібралися. А що ж на практиці? Як це все застосувати? Давайте подивимося на конкретні стратегії, які батьки можуть використовувати, щоб закласти цей фундамент цінності у своїх дітях. Ну і тут виникає логічне питання: як пояснити дитині, що її цінність безумовна? Є одна просто неймовірна історія про маму, яка знайшла для цього дуже простий, але геніальний спосіб.
Вся суть цієї історії криється у звичайнісінькій 20-доларовій купюрі. Так, простому буденному об'єкті, який став потужною метафорою.
Тільки уявіть цю картину. Мама бере ці гроші, і що вона робить? Вона їх жмакає, кидає на підлогу, наступає на них і на довершення занурює у склянку з водою, робить усе, щоб вони втратили свій вигляд. А потім вона піднімає цю пошарпану мокру купюру і питає: «Ти все ще хочеш її?» І коли дитина, звісно, каже так, вона пояснює: «Бачиш, як би я її не псувала, вона все одно коштує $20. Так само і з тобою. Твоя цінність не змінюється, що б не сталося».
Але знаєте, це лише половина справи. Відчувати, що тебе цінують – це супер. Та дітям потрібно ще дещо, так званий соціальний доказ. Їм треба бачити, що вони можуть робити реальний, цінний внесок.
Як же це зробити на практиці? Насправді є кілька простих, але дуже дієвих ідей. Наприклад, можна перестати називати домашні справи обов'язками і почати говорити про них як про внесок у добробут сім'ї, або доручити дитині якусь реальну відповідальність, скажімо, стати головним айтішником родини, або ж створити ритуал, коли на дні народження кожен каже, за що цінує іменинника. Ну і наостанок, мабуть, найголовніше правило. І стосується воно не лише дітей, а й нас, дорослих. Це той фундамент, на якому тримається стійкість усієї родини. Ідея насправді дуже проста, але фундаментальна. Стійкість дитини напряму залежить від стійкості дорослих поруч. А стійкість дорослих, своєю чергою, тримається на міцних, глибоких стосунках і тій підтримці, яку вони отримують.
І скільки ж часу, як ви думаєте, потрібно, щоб підтримувати ці життєво важливі зв'язки? Відповідь, чесно кажучи, дивує.
Всього-навсього одна година на тиждень. Подумайте, це ж не так багато. Година цілеспрямованого спілкування з людьми, які вас знають, цінують і підтримують. Виявляється, цього достатньо, щоб відновити власне відчуття значущості.
І мені дуже подобається, як одна дослідниця сказала про це. Вона каже: «Я не намагаюся додати батькам ще один пункт у список справ. Я просто кажу, знайдіть людей, які, коли вам буде важко, надягнуть кисневу маску спочатку на вас».
Тож, наостанок, просто залишимося з одним питанням. Хто ті люди у житті кожного з нас, з ким можна зв'язатися вже сьогодні, щоб почати зміцнювати власну систему підтримки? Бо саме з цього і починається справжня стійкість, і наша, і наших дітей.